Художні виставки, присвячені Дню художника, презентували в Ужгороді крайові митці, члени Закарпатської організації Національної спілки художників України. шістдесят шість живописців представили свої творчі напрацювання у виставкових залах обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая. Роботи сорока восьми авторів, графіку, скульптуру та твори декоративно-прикладного мистецтва можна оглянути у арт-галереї «Ужгород».
Це така підсумкова виставка за рік. Ми завжди звітуємося. З цієї виставки висувають наших колег на премію Бокшая Ерделі. Цього року дуже цікава така подія. Ми в Києві вирішили всі спілки в один день. Ми святкуємо цей день. І сьогодні в цей день відкривається в кожному обласному центрі оця осіння виставка. Це дуже приємно, бо ми таким виступили єдиним фронтом. І це, ну, така надзвичайна подія. Я сьогодні хочу привітати всіх своїх колег цим святом.
Без глядачів мистецтво нічого не варте, вважає ужгородський художник Петро Свалявчик. Радіє, що попри війну є можливість організації культурних подій, які є традиційними як для художників, так і шанувальників мистецтва.
Добре, що є можливість в такий даже час складний, попри війну, зробити виставку, що би то не стало, виставки обов'язково треба робити. Художники з художником зустрічаються, спілкуються, обмінюються враженнями. Тому що мистецтво – це впізнання світу. Без глядачів мистецтво нічого не варте. Не маємо права забувати, звідки ми вийшли і що ми робимо, яка в нас робота. Наша робота – це малювати.
Ужгородка Софія завітала на виставку, аби привітати свого батька з Днем художника та отримати естетичне задоволення від перегляду робіт.
Мене запросив мій батько, Слободський Віталій Васильович, який має тут картини. Я захоплююся його творчістю, неперевершений художник, ну, реаліст. І ми прийшли його підтримати і подивитися на творчість інших людей, художників, і в захваті. Молодці, що в такий складний час вони малюють, що вони надихають нас, і ми їм дякуємо за їхні роботи.
Серед відвідувачів виставки багато і студентської молоді, яка здобуває художню освіту у Закарпатській академії мистецтв.
Я більше не художник, а дизайнер інтер'єру, але мені також це дуже подобається, тому що тут представлені роботи всіх наших викладачів, і хочеться їх прийти, підтримати, так, ну, знати, що вони теж роблять, так цікаво. Ця <laughs> виставка точно буде як, нам як натхнення.
Оглянути живописні роботи, присвячені Дню художника, можна до кінця жовтня в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.